Наступна головоломка. У нас є така рівність 1. Додати 1 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два срники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник? Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 1 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.